Позаду мене чергова зруйнована школа. І таких шкіл, як на Харківщині, так і в інших регіонах дуже багато. Так само багато і садочків, інших будівель, будинків, об'єктів інфраструктури. Росіяни добре навчилися бити по цивільним об'єктам та знищувати наших з вами людей. Вони бояться воювати з українською армією.
Вы же тут все ружье подняли.
Група Д Р Г, да?
Да, что интересно, люди посторонние на территории.
Нормально. Это свои. Я сказав, попередити треба було. Вирвалися.
Треба було дійсно.
Можна питання?
Привет.
Ну там было все сложно, ты перекладывал, да? Ну как, ну вот смотрите.
Ну, в городе погибших уже где-то тридцать пять, двое детей, четырнадцать-пятнадцать лет. Раненых больше двухсот. С бюджета города.
Нет, не у вас. Нет, нет.
Сьогодні ми знаходимося в Харківському обласному центрі служби крові, який потрапив під обстріли. І ось саме в таких умовах зараз вони працюють у підвалі, бо зверху все в них побило градами, і люди даже далі продовжують працювати, не зупиняються, бо ми всі розуміємо, що кров потрібна в першу чергу для наших воїнів.
Я понял.